Десять або навіть більше папірців. Таким може бути контракт хокеїста в українському чемпіонаті. Проте справжня вага контракту така сама, як і стоси порожніх аркушів. Білі, сірі, чорні і ба навіть подвійні контракти такого панства, як у нас, не подибаєш ані в Африці, ані в Антарктиді. Можливо, через те, що хокеїсти – люди без обличчя, тому що вони всі в шоломах і їх не впізнають на вулицях. Можливо, тому правил життя справжніх чоловіків не можна порівняти ні з ким зі спортивних конкурентів. Одна тисяча доларів США – середня зарплата хокеїста в Україні. І щоб її дістати, можна або влаштовувати бойкоти, або уважно вдивлятися у папірці власних контрактів, котрі лише зовні здаються пустою порожнечею.
Український hockey вже багато років ковзає по тонкій кризі і, вочевидь, заїхав на саму середину озера, де під льодом чорна глибина. Вантаж оборудок, невиконання контрактів, розривання угод тягне hockey на дно. П'ять команд із вісьмох закінчують сезон із шаленими боргами. І навіть нішевий телеканал «Hockey» із патосом презентований понад рік тому, тепер переформатовують на загальноспортивне мовлення.
Хочеться, щоб бодай один чемпіонат пройшов без серйозних фінансових негараздів, в першу чергу з боку клубів. А вже з іншої сторони, вже ліга та федерація в такій ситуації будуть також у виграші, і це буде спільний крок назустріч, назустріч стабільному, сильному чемпіонату.
У столичному клубі «Беркуті» скандальне становище склалося вперше. Нещодавно команда мала наміри збільшити свій бюджет у рази та інтегруватися в російську континентальну лігу ка ха ел. І раптом чотиримісячна заборгованість із зарплатні. До того ж клуб дочасно знявся зі змагань. А, наприклад, у видатному «Соколі» такий стан справ багаторічний. За словами гравців, їх наприкінці кожного сезону змушують підписувати нові контракти. За це виплачують торішній гонорар. Ті ж, хто підписатися відмовився, покидають клуб із нічим. За таких патових умовин єдиному фінансово стабільному клубові «Донбас» Бориса Колісникова буде просто ні з ким грати. За час перебування в «Соколі» я мав одну зарплатню замість трьох. Як ви гадаєте, я пораджу хоч комусь зі знайомих гравців їхати в лігу, де відбувається такий безмеж, де ти не знаєш, що буде завтра?
Обещано, что все будет в сроке сначала до конца, сначала до вторника, потом до среды, потом до конца недели. И это длится уже четвертый месяц.
Деградация это идет уже не как, не как хоккеисты, а просто как люди.
Команда виграла регулярку, а потім до плей-офф її не допустили. Ну і клуб, наскільки мені відомо, і досі не виплачує хокеїстам гроші. А так вийшло, що Жванія просто погрався трошки кілька місяців в hockey, потім залишив хокеїстів на призволяще.
А отже, у грі справжніх чоловіків цих чоловіків за чоловіків не мають. Гравцям не віддають заробленого, вимагають укладати фіктивні угоди, контракти розривають без згоди сторін. Усе як в соціальних трилерах дев'яностих років.
Вони коли підписують контракти, вони мають себе самі захищати, самі себе мають страхувати. Найкращий шлях вирішення питання, такого як зарплата, і не, і недоотримання, і бажання гравців отримати свою зарплату, звісно, що це суд.
Безвідповідальність ллється згори вниз, як чорне повидло. Від професійної хокейної ліги Пе Ха Ел на даху у клубні квартири, де тепер чхати хотіли на своїх гравців і на підписані контракти. У вжитку нині дві основні схеми прокидання спортивців. Перша, що її вже пробували свого часу у футболі, це універсальне формулювання за слабкі спортивні результати. Через програні судові справи від ініціативи рахувати коефіцієнт корисної дії ка ка де у футболі відмовилися. У грі на льоду аж ніяк. Гравцям постійно не просто зменшують, а часом і цілком урізають заробітну платню. Наприклад, за недостатню кількість набраних очок можуть звести до нуля виплату змагунові, який місяць просидів у четвертій п'ятірці, провівши на кризі бодай би кілька хвилин. Основний спосіб пошити гравців у дурні – так званий подвійний контракт. Хокеїста саджають на мінімальну для країни зарплатню, а розраховуються конвертом. Під приводом небажання платити високих податків із його заробітку, клуби дають письмові зобов'язання, а бува усні гарантії, мовляв, переживати нема за що. І якщо так, хокеїсти грошей просто не бачать. Або якщо на руках підписані документи, гравці вимагають повернення фінансів. Доходить до судових справ. Проте виграти в українському суді у свого роботодавця-олігарха – це місія нездійсненна. Два ветерани українського хокею Сергій Клементьєв та Ігор Карпенко позиваються зі столичним клубом «Сокіл». Власник Сергій Тарута начебто заборгував їм по чотири-п'ять місячних зарплат за сезон одинадцятого-дванадцятого років.
У нього є інтерес там на Пуща-Водиці, ще на льодовому стадіоні біля В Д Н Г. Ну, нехай би він там щось робив, але розвивав hockey. А так виходить, що там заборгованість накопичується, і команда фактично не живе, а жевріє.
І в руках соколят у залі суду майорять начебто беззаперечні аргументи. Розписки з печаткою клубу екс-віце-президента Сергія Корабльова. Та виявляється, що він полишив посаду якраз після закінчення сезону десятого-одинадцятого років. Тож юристи Тарути наполягають, на час підписання заяв Корабльов уже не мав стосунку до хокейного клубу «Сокіл», а значить, вони неправочинні. Hockey в Україні, тобто по-українському гаківки, не показують на провідних каналах. І там назріває гнійник. Бездіяльність професійної хокейної ліги та відсутність справжнього чемпіонату утворюють для усіх різні умови. Супердорогий Донбас грає в російській лізі. Середняки прагнуть виступати в Білорусі, а ті, що залишаються в Україні, більше не живуть перспективами. Гран-прі не пропонує, а вимагає на дві тисячі п'ятнадцятий рік влаштувати свого чемпіонату в тих аренах, що їх побудують під баскетбол. Інакше, неминуче, правові норми суспільства закинуть за міліційні ґрати більшість хокейних функціонерів. Ціна цього питання сьогодні – сто мільйонів доларів. Якщо розділити між державою, олігархами, рекламодавцями та зважити на народну любов до цього виду спорту, то це цілком адекватні гроші.
Надо, как в России, президента поставить на коньки. Ну, чтобы он дал там указ взять hockey под контроль. Ну, все, все, видите, все упирается в деньги, потому что без денег, ну, катки ж сами не вырастут, как грибы после дождя.